Кодексу, чим ви керуєтесь, коли ви взяли повідомлення про злочин зареєстроване і просто віддали як, ну, небрежно. Так. От працівник С Б У теж. От які ви органи представляєте? Ви державні органи, які, ну, чию ви честь відстоюєте?
Дивіться, за всіма, за всіма коментарями, будь ласка, зверніться в відділ інформаційної політики.
Ні, ні, ми звернемося в відповідні правоохоронні органи по вашій діяльності. От ви як представник, наприклад, прокуратури, ви представник С Б У. Ви, ні, ви зараз державні зрадники по тій статті.
Ми не хочемо, щоб нас знімали, ми відійдемо в сторону.
Йдіть сюди, підійдіть сюди, ви зобов'язали служити, будете служити. Що ви розбіглися? Ви хто такі? Ви ж представники яких організацій? А? Ви взяли повідомлення про злочин в руки і ви його викинули, можна сказати, небрежно. Ви що представляєте? От вам будемо зараз інкримінувати державну зраду, бо тому що ви, перебуваючи на службовому місці, перебуваючи на службовому місці, ви проігнорували. Та що добре ви?
То зупиніться, з вами людина розмовляє, як ви зупинили?
Зупиніться, вами розмовляється. Що це за ігнорування?
Куди ви тікаєте?
Куди ви тікаєте?
Бігом сюди підійшли. Чого ви втікаєте?
Ходіть сюди, куди ви тікаєте?
Що ви втікаєте? Що це за неподобство? Неподобство. То втікайте далі, не вертайтеся. Що ви сюди прийшли, якщо ви втікаєте? До вас звертаємося законними вимогами. Що ви проблема, я не розумію? Бігом тоді звідси втікли, якщо тікаєте. Ти що, блін, навчилися? Не пускайте їх сюди. Бачите, то якісь неподобні якісь. Охорона, де начальник? А де керівник охорони? Виведіть їх звідси, що це таке? До них звертаються законними требуваннями, вони таке витворяють.
Вони, до речі, не мають права ігнорувати вимогу народу, вони дали присягу.
Де начальник охорони? Да.
Вони мають вислухати.
Ну, а де, де начальник охорони? Щоб вивели звідси тих неподобних людей. Ну скажіть, хто охрана начальник?
Ти повідомляєш про злочин правоохоронні органи.
Ну, да.
Вони мають вислухати, але не обертатися.
Да, а вони повтікали, як ті злочинці. Да, звідси. Що за неподобство? Та чуєш, а що вони тоді сюди зараз будуть вертатися? Це ж злочинці, це ж, ну, державні преступники, зрадники. О, всі розбіглися, що це що, я не розумію. От, шановні правоохоронці, от зараз зайдуть два злочинці, я до них звертаюся, як до правоохоронців. Ви займіться ними, розберіться, хто це такі, що за представник. Де ваш начальник? Включіть камери зараз, запитайте їх, хто вони такі, чому вони не реагують відповідно закону. Ми ж не требуємо незаконне щось, не особисто, ми не ви додому не прийшли.
Людина знайшла на півмільярда злочинів відкрила.
Да.
А вони тікають, їм не треба півмільярда в бюджет.
Де ваш керівник? Що це глухонімія, я щось не розумію, що це таке відбувається? Я куди не приходжу, Остап, куди не приходжу, всі втікають. Тобто я приходжу як додому до них, до них, знаєш, і прошу щось таке це. Ну дурдом, ну як так можна?
Хай звільнять з посади.
Ну, хай звільняться, прийдуть достойні якісь мужики, які будуть розкривати ті злочини. Ми з тобою оприлюднюємо, вони на нас не звертають уваги. А тут якісь, ну, справи, а, справи.
Справи кліпають. Не звертають, кліпають справи.
Вони звертають. Ну, в мене пригають, накидаються. Ну, що за ними? От ті втікають. Ну що то? От вони зараз сюди зайдуть. Яким от боком вони зараз сюди зайдуть? От вони втікли, так?
Край, краями.
Да? Да, вони зараз. От ви зараз їх не пускаєте, вони повтікали, хай втікають далі. Це державні злочинці.
Покажуть вам документи і нам покажуть якісь документи.
Ну, ну. От вони смисл зараз сюди їм зайти.
Ми тут заходимо, документи свої показуємо, а вони йдуть, а ми не знаємо, хто вони такі.
Ну. Я от просто, ну.
Опять же вертаємося.
Ну ким вони зараз сюди вернуться, так? Да? Ну, державні зрадники, злочинці.
Вони проігнорували злочин.
Ну, вони взяли в руки, викинули його назад.
Повідомлення.
Типа, йдіть собі кудись. Тобто куди, а куди йти? Остап, куди ж йти, да? Ну, ми з тобою оприлюдні, журналісти далі чешуть, ніхто нічого не це, всім не цікаво. А тут, блін, звертаєшся напряму, фіксуєш, реєструєш, а вони кажуть, та нам не цікаво. То, то для держави, то не для нас. Ну, розумієш, от, от, от різниця.
Ні, вони сказали, зверніться, ну, куди далі?
А ми звернулися, так Остап зареєстрував, я зареєстрував. А куди ще звертатися?
Та-та.
Ми в суді вже дали прилюдно при журналістах, подали, звернутися. Куди ще звернутися? От я кажу, при... Остап, пройшов двадцять інстанцій, я ж казав, да? Правоохоронних на днях подав САП, поки не дзвонять, от САП подав повністю. Ще лишився Верховний суд, де я не був. Був в Вищому антикорупційному, анти... ну, ну все пройшов. Нема ні одної організації, яка би хотіла розслідувати злочин. Ну, то, що ми от розслідуємо, да?
Питання, на що тоді ті організації?
Тобто, ну, якось взагалі не розумію. От зараз от в якості кого вони зараз прийдуть?
Вони ж могли просто підійти до тебе і сказати: слухай, дай, будь ласка, нам, ми зареєструємо, приймемо, та нам та, або дати контакти, прийдіть завтра, розвернутися і піти, це не, це не, це не шлях.
Ну, ми цікаво, ну. Ну так. Да. Вони, вони не пішли, вони втікли.
Він теж пішов, він сюди втік, потім туди втік.
Вони втікли, вони відвернулися, бо їх державні злочини проти держави не цікаві.
Проходить.